Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you've ever wanted in one moment, would you capture or just let it slip? Yo! His palms are sweaty, his weak arms are heavy, there's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti is nervous, but on the surface he looks calm and ready to jump. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes out. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking out, everybody's choking out. Time's up, over.
Одного снял, одного снял, перебегают дорогу.
Це я йду спереді, так?
Так, в цілому я вам скажу про завдання коротко, як воно все планувалося. Була наша територія, були наші позиції, туди зайшли або залетіли там на бронетехніці, і вони засіли у підвалі. І нам було потрібно цю територію зачистити. Але самі складнощі, які полягали в цьому завданні, що до того місця було, ну, ще потрібно було дійти. Вона складала від нашої точки спішування і до позиції, де вже ми мали працювати, приблизно в 3 кілометри. І коли я почув цю інформацію, а тоді я був кулеметником, я мав себе тягти М249, я був дуже приємно вражений, що ми будемо це робити. Що в тому складнощі, що ці всі підходи контролювали сили ворога, а саме БПЛА. Тобто працювали скиди, і ми мали малими групами доходити до тієї точки, де ми вже мали би працювати.
Да, зараз якраз буде саме цікаве, це самий перший наш, мабуть, підвал, так як ми тільки починали робити.
І зразу противник. Тут моя ситуація, просто в той момент ми вже закидали цей підвал гранатами, і там на вході були доски, типу забарикадовані. Нам треба ще зачистити якимось чином. І треба доски розбирати. Я розбираю першу доску і бачу на сходи гранату. Я довго не думаю, що типу, відбігаю, його толкаю, він падає от на жопу і починаю стріл.
Чомусь в той момент, не знаю чому, типу, чи на інтуїції, чи так, що було напрацьовано, що я починаю туди вести вогонь. От я впав, і я розумію, так, типу я упав, там підвал, типу там ворог. І я починаю туди, типу, насипати.
Я закидую тут гранату. Тут стоїть в проході ось цьому.
Стріл. Тут кажу, я тобі довіряю, Ісусе, і все нормально.
Опа. І тут починає падати ось ця стіна на нього, я його просто за плеча відтягую.
Так, ця операція, це ми вже були, а далі просунулись. І тут прилітає прихід, і мені заходить в руку уламок. В той момент, що було у нас дуже багато суперечок, що я тобі відійшов, що я нікому не сказав.
<laughs> Це було дуже, дуже смішно.
Да.
Просто ми почули, що ворожий дрон підлітає, ми зайняли типу укриття якесь і почав, чи скид був, ну більше було похоже на роботу міномета. І ми буквально відійшли метрів 10-15 назад, зайняли укриття, і в те місце, де ми попередньо були, просто ляпає туди 82-ка. І такий стояв в коліні, такий: парні, я 300, і убіг.
Парні, я 300, парні, я 300. Парні, я відходжу, я 300, парні.
Наш побратим каже, його там запрашує в нього, типа, статус пораненого, він каже: я не можу, мене 300 убіжав.
Тоді така була ситуація, що я отримав поранення, я думаю, так, тому що я у зоні під вогнем, треба максимально приховати свою присутність. І я знав, що тільки найближче укриття це підвал, де знаходились наші суміжні підрозділи. То я, типу, на відході я сказав пацанам, що я відходжу, ну, можливо, що вони мене не почули, але я це сказав. Тобто я забираю з собою кулемет, я дивлюсь на руку, розумію, що там кровотеча не сильна в цілому, тобто я не критичний, там не червоний. Добігаю до підвалу, там спускаюсь, мені хлопці надають допомогу, мене перемотують, потім до нас прибігає і там запитує, що як мене справи, я кажу, все типу нормі, і все. Парні, я відходжу, я 300, парні.
Бач, якби не камера, то би це, і тебе не було б оправдання того, що.
Ну, звісно.
301. Так, куди залетіло? Ні, не знімати. А, хуй.
Оце, да?
А роу, на аптечці. Вже.
Бандаж там?
Да.
Польовий?
Ні, це осколок. Якщо скажеш, що поки не треба, поки не треба евакуації, все за.
Проходите. Здрасте. Что у вас тут нету? Кого? Кацапов. Чекайте подвал, зовите сюда все.
Кого нету?
Русских.
Так, нету.
Я иди сюда, зачем дом?
Уже вроде бы только наши.
Можно я?
Пройдите, пройдите, конечно.
Сейчас я фонариком посвечу. Вот, привет, такой красивый кот.
Проходите. У нас теперь куча котов.
Понял, что не уехали?
Чего не уехали? Денег нету, чтобы снимать квартиру. Там. Мы бы сами отсюда удрали бы, если бы возможность была. Ну так.
Да, мы можем вас вывести просто.
Так вывезти, а жить? Ну вот скажи, кто нас будет кормить?
Прийшли кацапи, розбомбили їм хату, і вони собі нормально це сприймають.
Да. Ми їм кажемо виїжджати звідти. Він каже, у мене здесь дом. Я обертаюся, з дому самий фундамент лишився. Ну, все горить, палає, жінка плаче, хоче виїжджати, а чоловік каже, я не буду виїжджати. Я кажу до жінки, ну, хоч ви, може, виїдете. Каже, ні, я чоловіка не лишу. Ну, так і лишаються, і там в тих підвалах їх засипає. Вони там.
Ми були назбирали цих людей, які там вже хотіли евакуації, ми там сказали, яку годину, в точку яку прийти на вечір. Вони прийшли, і ми навіть перше їх відправляли, самі не їхали, чекали вже наступну машину. У нас був пріоритет евакуювати тоді.
Ми коли висувалися до зачистки цього будинку, ми зрозуміли, що до нас йде сила ворога. Вийшла, типу, розвідка, і вона вже була десь, ну, вона, типу, вийшла їм на допомогу. І ми тому дуже поспішали, щоб їх, типу, зачистити і зайняти свої позиції для оборони. Тому ми це все робили на нозі. А ми як вже підійшли до цього вікна, спершу підійшов, він побачив, там виходить, якщо так дивитися, там впрямо і справа він так був сидів, а було видно, типу, його ногу, і як він отак втримав автомат. Типу, я чекав, що він трохи виліз, але я зрозумів, що він там робить, типу, якісь маніпуляції, або він хоче типу, застравитися, або він просто перезаряджався.
Дивлюся, бачу його ногу і руку. І думаю, чекаю, поки голову висуне. Кажу до Велмета, от, типа, вон він сидить. Він каже, а, бачу, бачу, і туди давай навалювати. Я вже думаю, та що буду чекати, та й точно навалюю.
Там ще був ідейний чувак, ми ж їхню радіостанцію затрофеїли, і ж ми слухали їхні передачі, що йшли з цього будинку.
Да.
І там він розказав, хто там поранений, що він ще здатен, типу, вести бій.
Да.
І говорить, ну, він вже зрозумів, що все, карантин, типу, він говорить, я визиваю огонь на себя, за Росію.
<laughs> Да.
Ось, типу, такі тупо ідеї. Перший раз я бачу і чую, типу, такого ідейного. Ну, я зрозумів, що може кричати, типу, було нічого.
Ідейний.
Тижнями вони сидять, шастають там десь по якихось підвалах, немає нічого ні їсти, ні пити. Самий оптимальний варіант для них здатися. Є якісь напрацювання у нас між собою, і ми вже по ситуації дивимося, от саме Ти ж не можеш
Да.
Імпровізація.
заучитись, який конкретно будинок буде і згідно плану. Ні, так не відбувається. У нас просто напрацювання в групі є, і ми вже по ситуації дивимося будинок, вже тоді розподіляємо свої сектора, хто де має крити і як маємо зачищати.
Ну, переважно це все інтуїтивно розумієш вже, щоб ти перше укриття шукаєш і щоб контролити, як кажуть, контролити простір, який перед тобою, щоб хтось там під твоїм контролем міг зайти в небезпечну зону.
Да,
Ще гранату. Та туди я по всім вікнам буду. Давайте дом обойдем по улице. Берите, обходим дом по улице. Идем в самый край туда.
Вікна прострілюю, тут підходить,
Да.
тує свою, я нормально гранату.
Давай сюда. Підійди ближче.
Починає чистити з того боку. На цей момент він кидає типу гранату, і я йому кричу своя, але і бо я тоді боявся, щоб його типу не зачепили уламки.
Попав під роздачу теж трохи.
Да. Але тоді увійшов кураж, і він просто вів вогонь, і він нічого не чув. Це наші перші типу зачистки на урбанізованій місцевості. Тоді у нас не було ще того досвіду, як типу зараз. І ми рахуйте, що це були наші одні з перших зачисток. І ми розуміли, що от, типу, які є зараз помилки, ну, ми їх враховуємо на майбутнє.
Що зараз буде прикол.
да, і тут, коротше, підвал. Я думаю, та треба бабаху, щоб зразу, якщо є хтось, то зразу, щоб засипало.
А я таки дивлюся на цю ситуацію, бачу, що 400 і думаю, що ти робиш?
Тік.
А я ж не думав, що вона так, вона як спалила.
О. Ні. А ти навіть не вибіг до кінця, да?
<laughs> Ні, то я вже думав, я зразу на коліно впав і думав,
А я вже там похоронив, я там збоку стою, бачу, як клуби, нікого не бачу.
А тут головне такі моменти, щоб ти мав правильне екіпірування, бо якби там в тебе не було захистів зору і вух, то я вважаю, що це було б для тебе дуже трагічно. Тому завжди ти поставився до цього відповідально, що там ти не думай, а як би на собі зекономити, а типу вкладай в свою екіпу, тому що це, по-перше, не те, що твоє здоров'я, це твоє життя.
Ми тут похожі взагалі на якихось МЧСників, а не на штурмовиків тупо. Ну, це максимально опасно було. Це.
Потому что на этой части дома нет ничего, все сгорело, но.
Під час виконання операції моїх командирів був, який на наступний день отримав поранення серйозне і зараз перебуває на реабілітації. І ми зараз з ним з'єднаємося для того, щоб він розказав свою точку зору на цю операцію з ролі командира.
О. Вітаю, друже.
Привіт!
Ми зараз обговоримо ситуацію, коли саме ти отримав поранення. Ти можеш нам більш, типу, детальніше, от як це все сталося, як ти це все пам'ятаєш, типу, від моменту поранення і до того, як, типу, до нас добіг, дійшов, як тобі це буде зручно.
Ну, конкретно эта задача, на которую мы шли, она буквально там планировалась за, не знаю, сколько мы времени потратили, ну, пару часов. И это делается не потому, что мы там как-то халатно относились к этой задаче. У нас просто на протяжении определенного времени выработался определенный, как бы, процедура определенная, и мы уже понимали, что мы должны первоначально, там, эвак, составы групп, кто кем командует, как кто идет. Короче, изначально у нас был уже скелет, по которому мы просто работали, это наработанное. И с каждой задачей у нас это наработанное добавлялось и добавлялось. То есть задача была спланирована, задача была простая <laughs> на слух. Это просто зайти, уничтожить противника, все. Каждый понимал свои задачи и обязанности, и это на самом деле очень круто. Это отличает нас от большинства подразделений, то, что мы стараемся, каждый боец в нашем подразделении старается думать и делает это неплохо, это самое главное. По перехватам мы знали, что противник собирается собраться в одном из районов выполнения нашей задачи, но не знали именно где. И по счастливой случайности просто так случилось, что мы наткнулись друг на друга, и боец увидел противника первому и в затылок дал ему две пятеры, чтоб раздуплился.
<laughs> Щоб роздуплилось.
И этот, да, чтоб раздуплился. Для меня главная задача была сохранить парням жизнь и силы их, и вообще, ну, типа, чтобы они никак не пострадали от этого. И мы выбрали такую тактику удаленно. Мы их начали закидывать темками, мы просто их контролили, не давали им, мы закрыли выходы, мы закрыли дорогу, перекрыли, то есть были бойцы, которые смотрели непосредственно на ту сторону, которые смотрели дорогу, которые смотрели заход в этот дом. И все это контролировалось еще коптерами, то есть это не только наша заслуга, то есть уничтожение противника на нас работало, можно сказать, да, вся бригада на нас работала.
Вся бригада работала тоді.
И это на самом деле замечательно, потому что такого рода операции, они просто так, ну, честно вам скажу, <laughs> насколько вы подготовлены ни были, проходили там курсы, со 150 метров в мышу попадали закрытыми глазами, ну, типа, макака с палкой просто вас выбьет из строя, потому что, ну, обстоятельства. Там столько углов, там вы заходите на участок, и не все сектора удается покрывать. Ну и так получилось, что я менее опасный не досмотрел и получил пулю в голову. Я не слышал ни очереди, ни выстрелов.
Ничего я абсолютно не слышал. Я просто почувствовал удар, который вывернул мою шею. И, ну, типа, следующее, что я помню, это просто как... Я даже не помню, как я упал. Я просто лежу, я вижу, что у меня с лица течет кровь, она затекает в глаза, возле глаз течет. Я вижу просто кусок лица <laughs> со своей бородой. И лежу, думаю, ну, первые мысли у меня были, что наконец-то это все закончится. Потом следующие мысли, я просто лежу, я слышу, там кто-то носится, начинается стрельба. У меня сразу возвращаются вот так резко все звуки. Мой побратим сзади просто дает очередь по этому петуху. У меня просто так резко появляются силы в руке, в ноге. Я переворачиваюсь, начинаю отползать. С ориентированием все хорошо, я помню, где я оставил пацанов. Я даже в таком состоянии, ну, чисто физкультурой. Я об этом всегда пацанам говорил, всегда еще я буду об этом говорить, когда вернусь в подразделение, потому что физуха это вот, ну, я был не в состоянии принимать какие-то решения, то есть это было тяжело, но тело мое меня вынесло, подготовленное тело, которое я до этого готовил, то есть физуха это, наверное, самое важное для выживания, то есть когда вы ранены, я вам честно скажу, ваше тело способно на невозможное, и я просто даю спринта по этой улице, получается, вот так вот слева от нас противник, справа от нас уже зачищенная территория, и на краю этой территории сидят оставшаяся часть группы. Я просто прибежал, увидел своих пацанов в круговой, упал на забор, ну и все, меня начали затаскивать.
Пацаны, в дом меня, пожалуйста.
Сейчас уже идем.
Старий, руку виймай, старий, руку виймай. Поможи йому. Я теряю сознание. Сейчас, страхуй, страхуй, брат.
Тяжелый, тяжелый.
Зніми одну. Хай сяде, хай сяде. Ні, ні, старий, сядь. Старий, сядь, старий. Старий, ти мене чуєш? Сядь, сядь, отак сядь.
Вперед наклонись, брат.
Старий, отак стій.
Наклони его вперед.
Отак, старий.
Подушку под спину подложи.
Держи меня, держи меня, держи, сожми мне руку, сожми. Красавчик. Так вот и держи. Держи меня за руку.
Пацаны на улице.
Мы помогаем. Мы рядом. Сожми руку. Во, все, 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 все. Я понял, я понял. А ну-ка, аккуратненько. Приподними голову чуть-чуть. Вот так, вот так, красава. Держи. Сейчас, сейчас уже машинка приедет.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту, гемостазик. Вітри мені бандаж.
Иди помоги, там перебегает.
Давай.
Отрабатывай.
Давай, я подержу, я подержу, я подержу.
Давай, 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 держи.
Перебегают дорогу, одного снял, одного снял, перебегают дорогу. Петухи перебежали в сторону севера дорогу, одного убил.
Время подъезда Ивана.
Мне зуб отбило.
Тобі сильно боляче?
Ему очень больно.
Оціни свій біль від 0 до 10.
А, 51-й, куда, куда?
Один? А, 10? Все, понял, вірю, вірю. Старий, не падай, старий, не падай.
Да я смотрел, нету, нету, нету.
Прикрой, я дам туда под ствол, прикрой, я дам под ствол, добью его. Смотри туда. Я изготовлю пока. Слева направо перебегали, понял? Метров 50. Отойди.
Давай. Ні-ні-ні, брат, тобі води не можна. У тебе пузо чуть-чуть там подирочка, щоб дати все раніше. Вже після медика він тобі скаже. Ну да.
Пулевой живот. Два, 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 да?
Три, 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 три,
Три в грудь. Одно в бочину, подмышка. Одно подмышка, там, ну, непонятно, короче.
Там
И в лицо. И принял? Выходных нету.
Выходных нету, все там, да?
Да.
Плюс.
Он старый
Это тоже может не подействовать. Сейчас будете доставать армированный скотч, помогать скотчем.
Да.
Убирай. Держите его.
Держу.
Да, я еще раз дам. Ничего больше не было?
Так піднімаємо, да?
Парни, так будете нести, он захлебнется.
Да, давайте, давайте.
Давай.
Так, все піднімаємо? Давай.
Уже идем.
Все, помогай нам, помогай, дуже, помогай, давай.
Ствол.
Тримай його, тримай його. Давай. Ти поняв?
Нет, он на улице.
Ти йди. Вона йде, йди, старий, йди, йди, йди. Переступай. Пошли, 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 пошли. Іди, йди. Іди, іди. Давай. Давай, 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 давай. Все хуйня, що старий. Як його?
Давай, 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 давай.
Давай, так, давай. Давай. Давай.
Пока на бок его, на бок, чтобы не захлебнулся.
Все, старий.
Давайте, закидуй.
Все, ходу! Їдь!
Заранее спланированный, грамотно эвак, который спас мне тупо жизнь и пацанам. Ну, это просто, обозначив изначально точки, зоны эвакуации. Эвак прилетел через 15 минут.
А за тобою Страйк приїжджав? Чи хтось інший був?
Да, Страйк.
Страйк, я это...
Я это ему сказал, и родителям я его это говорил, что я благодарен за то, что он на яйцах тупо залетел, и он там стоял, там была стрельба, что-то летало рядом, он тупо стоял, ждал, пока я выйду, до того момента, пока меня вот не посадят, и не просто так, что, знаете, из меня закинули и все, едьте. Нет, пока меня не посадили, медик мной не занялся непосредственно уже в машине эвакуации, то есть и после этого только он начал давать газу и вылетать из-под обстрелов, то есть это было большую участь взяв в том, щоб спасти моє життя.
Ну.
Якось так.
Але тепер йому назавжди 21.
Да. Смелый не по годам.
То що, ми тебе чекаємо? Давай скоріше вже вертайся.
Да вот буквально финалочка осталась. Сейчас вот это все соберут красиво и все, а так я уже здоров. Чуть-чуть осталось. Что, брат, рад был вас слышать. Спасибо, что
Да, все, давай, ти одужай, ми тебе чекаємо. Наше багато роботи. А ти?
Це точно, пацаны, це точно, все будет.
Ну, я би ще хотів додати про друга Незнайка, що друг Незнайка — це людина війна. Мені здавалося, що він взагалі там майже ніколи не спить, постійно працює, тому що ми з вечора там, ну, взагалі в будь-який день в нас плануємо завдання якесь, потім їде на рекон, приїжджає з рекону, заїжджаємо на позиції. Дуже працьовитий, дуже розумний, талановита людина. Я дуже йому вдячний, що він частинку себе от залишив нас. Ми будемо продовжувати і робити, щоб він хотів, щоб Україна була незалежною, і ми будемо працювати над тим, щоб знищити ворога.